Такі кадри щоденно фіксує камера спостереження. На них дві чотирилапі. Собаки на дворі і в спеку, і в хуртелицю, і в дощ. Господаря на відео не побачиш, а це вже реальна картина.
Ось ми бачимо собаку, яка на цепку прикована зараз -2, може -3, і вона сидить, у неї нема ні даху, і у неї нема ні місця, у неї нема ні води, ні їжі. Вона над нею просто знущаються. Далі є друга, так, вона в точно такому самому состоянні.
Так, ці дві німецькі вівчарки сидять прикуті до дерева цілодобово, без їжі, води та хоч якоїсь підстилки, кажуть сусіди. І так триває вже кілька років. Власник собак буває тут вкрай рідко. Аби допомогти їм, до нього вже не раз зверталися з проханням побудувати їм будки.
Сусід казав, що у нього нема матеріалу, матеріали ми йому дали. Через 2 неділі я до нього знову підійшов з проханням побудувати, але у нього не було часу. Тоді ми зібралися з сусідами та пропонували йому самим зробити ці буди. Але він відмовився. Я не розумію його рішення, бо собаки дуже страждають.
Вівчаркам приблизно по 3-4 роки. Це хлопчик та дівчинка. Обох вже готові прихистити волонтери, адже просто дивитися, як над чотирилапами знущаються, не сила.
Дівчинка переляканими очима дивиться, а хлопець вже видно, що в нього не все гаразд з психікою. Якщо ми зможемо їх забрати, у нас є дівчинка, в неї є своя екоферма, тому вона пообіцяла чи на перетримку, чи на постійну, там вже буде видно як. Але будемо прикладати всі зусилля для того, щоб цю проблему вирішити. Тому це знущання над тваринами. І ми звільнимо собачок і зробимо їхнє життя краще.
Після того, як власник вівчарок ніяк не зреагував на чисельні зауваження сусідів, ті звернулися до поліції. Заяву перенаправили до дільничого та призначили судове слухання щодо цієї справи на січень. Але собак треба рятувати негайно, кажуть люди.
Оператор службы 102 Сергей, слухаю вас.
Добрий день. А будь ласка, підкажіть, у нас тварини, ну, жорстоке поводження з тваринами. Треба поліція.
Все, я вашу информацию принял, очікуйте, з вами поліція зв'яжеться.
Дякую, дякую.
Власника собак звати Володимир. Йому більше 50 років і працює він в швидкій допомозі. Сам каже, що хвостатих не мучає, а сусіди просто прискіплюються до нього. Запевняє, і приходить, і годує, і ланцюг дозволяє їм бігати на понад 3 метри.
Это овчарка, она в будке жить не будет. Ей нужен вольер. Вот у меня сейчас человек должен приехать на этой неделе или через неделю. Там лежат сетки, лежит все, это будет вариться вольер, накрываться крышей.
Мені казали, що така ситуація триває кілька років. Чому зараз лише вольєри ви робите?
Да потому что денег у меня не было. А собаки жили в вольере. Меня выселили из дома, там остался вольер.
Місцеві зізнаються, виправданням вже не вірять, тож наполягатимуть на законному вилученні тварин.
Я надіюсь тільки, що це все зміниться, і вони побудують ці вольєри, як він каже, і хай так і буде. Наша ціль з самого початку, щоб ці собаки мали дах, мали їжу, більше нам нічого не треба.
Наразі справу ж знову передали слідчому, а власник собак пообіцяв, що як тільки-но добудує вольєр, а буде це десь наприкінці грудня, то повідомить нашому каналу, аби ми особисто переконалися, що слово він тримає. Вікторія Пінчук, Борис Торохтій, Перший міський.